Вітаю вас, дітки! Ось у цій колисці сплять маленькі дітки, а у них обов'язково є ім'я. Можливо, це Василиса та Петрик, бо у кожної дитини є ім'я. А що ще є обов'язково у дитинки? Правильно, у неї є батьки. Це люблячі її мама та тато. А можливо, у дитинки є ще братик або сестричка. І разом усі вони сім'я. А якщо додати туди бабусю, дідуся, тіток, дядьок та всіх родичів, усі разом вони будуть родиною. Родина – це дуже міцний союз. В сім'ї всі дуже люблять один одного та поважають. Тому усі дітки повинні зростати в сім'ї з любов'ю, у люблячій родині, де їх цінують просто так, за те, що вони є. А зараз я розкажу вам казочку про ріпку, і ви всі переконаєтесь, що родина то є дуже велика сила. Ходімо дивитися?
Баба з дідом дружно жили, диво ріпку посадили. Сонце землю зігріває, літо швидко пролітає. Дід пішов врожай збирати. Диво ріпку не впізнати. Самому це не здолати. Бабку треба викликати. Гей, бабусю, йди сюди, зі мною ріпку потягни. Та нічого не виходить. Нехай Маша ще приходить. Гей, Марійко, йди сюди, з нами ріпку потягни. Знов нічого не виходить. Нехай жучка ще приходить. Де там жучка? Йди сюди, з нами ріпку потягни. Жучка на подвір'ї гралась та до справи приєдналась. За онуку ухопилась, дуже ріпки захотілось. Та нічого не виходить. Нехай хтось іще приходить. Жучка каже, в помічниці погукаю нашу кицю. Де там Мурка? Йди сюди, з нами ріпку потягни.
І нічого не виходить. Нехай хтось іще приходить. Киця Мурка пригадала, що подругу гарну мала. Мишка сіра, довгохвоста, допоможе дуже просто. Гей, сіренька, йди сюди, з нами ріпку потягни. Швидко сіренька прийшла, Мурку за боки взяла. Усі разом потягли та й нарешті витягли.